И как я это должен объяснить Майпутлеру? Ну, это героическое отступление. Плюс мы енота спиздили. Может, все-таки жест доброй воли? Нет, нет, Майпутлеру не понравится. Давай все-таки мы героически начали отступать на них и отступили их в щепки. Э, здравия желаю.
Укропы, наверное, в бешенстве от нашего героического отступления. Ну, конечно, сидели без света, а теперь без света и без енота. Придурки.
Ну, Суровикин, и что у нас по Херсону?
Мы героически отступили.
И плюс захватили енота. Какого еще, мать вашу, енота?
Енота Толика из мини-зоопарка.
Отправляйте коня на джи двадцать. Я не поеду. Marvel Studio представляє Єнот наш. Правда, вже після реклами. Толік! Толік! Ну, я вже туди йому в релу даю. Толік, закинь мене на хату. Йоп твою мать, ти чо такий синій? Я п'ю від ранку. То ти від рання заливаєш рело і хочеш, аби я тебе з тим во перегаром віз до хати на своїй машині? Викличе все Uklon, або йде пішки.
Ти тормоз, я хотів, аби ти завіз мене на мої! А ти думаєш, твої від те не буде смерділо самогоном?
Скажи правду, Толік, ти ж чуєш, що то перегар від чистої гурлеги, а не від самогону. Добре, я чую.
То в чому проблема? Ти мені більше не колега?
Ні, бо є додаток Uklon SuperApp, в ньому зручна навігація, і тепер він дозволяє переміщатись між містами країни. Ти можеш викликати драйвера чи відправити доставку. І то буде плюсом тобі в карму, бо вони допомагають армії. Тому відтепер ти буховий їздиш без мене. Пробач, посилання в описі. А ну подивись, то тупа мускалота краде єнота? Чи то в мене вже галюни?
Так.
Йоп твою мать, то то єнот? Ну та я так кажу, що то є звичайний єнот. Стьопа, а ну глянь. Ну, та то єнот. Я правильно розумію, їхнє військове командування спиздило єнота? Ну та ти щойно сам видів.
Ні, ну та то звичайний єнот. До холєри красти єнота з зоопарка.
Електрочайник без підставки. Це підтвердження, що в їх діях є прихований зміст. Це підтвердження, що в їхній голові не прихований вакуум.
Курва, іду лупну сотку, бо то сі так не розібрати.
Тим часом десь в Кремлі.
Радуйся, величайший народ!
Теперь наш енот!
Енот наш!
Чесно, хлопе, я думав, ви всі притворяєте. Але тепер виджу, що ви є файно припиздякані.
Тебе что-то не нравится?
Ну курва, який сенс в крадіжці єнота з зоопарку?
Чтобы показать Кузькину мать долбаным пиндосам!
Пусть НАТО убирается на границе девяносто седьмого года.
Тобто ви обісрались в Херсоні, щоб показати Кузькіну мать, вкрали мене? А НАТО має втікти, щоб ви в них єнотів не покрали, я так розумію?
Ну да.
І в руках цих людей ядерна зброя.
Он меня начинает нервировать. Братцы, ведь спецоперация идет по плану!
Да!
Ага, але виходячи з остатніх подій, це як мінімум план Залужного.
Произнеси еще раз эту фамилию, и я отрежу твою башку и отправлю прямиком в Киев. Да, он может.
Ну і от просто уяви собі ситуацію. В Київ приїжджає відрізана голова єнота. Президент терміново збирає Ер Ен Бе О, вони всі встають, дивляться на голову, і президент каже: «Все, гайка, треба капітулювати». Ти десь так собі то уявляєш?
Так именно и будет, вот увидишь. Или вы должны пойти на переговоры.
О боже, ну весь світ же вам сказав, що пойти можете хіба ви. Невже це так необхідно, щоб це ще повторив єнот?
Куда пойти?
Та нахуй, як куда? Сам в шоці, що мені прийшлось це зробити, але певно така ваша доля.
І що, я виджу, ви трохи на нервах з тими відключками світла куревськими.
Ну то як сказати, то трохи вибиває тебе з роботи. Але в будь-якому випадку то заставляє більше ненавидіти ту тупу мускалоту. Спочатку трохи нерви собі їв, бо то ніц не встигаєш. Неділя сьома вечора, я хіба випуск дороблею. Але в мене є файний план. Треба взяти генератор, ноутбук і Starlink, а в телеграмі знайти якогось рандомного мускалотрончика.
І що тут таке буде? Нащо вам контакти рашистів?
Кожен раз, коли мені будуть відключали світло, я буду присилав йому смс-ку, аби він йшов нахуй. Уявіть собі, світла так якби нема, а на три букви він все одно пішов. То робиш і для того, аби вони пам'ятали, що в нашій країні є люди, а в наших людей є то, що нема в їхніх. Мозги ще називає. Тому най пам'ятають, що в нас в країні є інтернет, туалети, підставки для чайників, єноти. І навіть якщо в нас нема світла, то нахуй вони йдуть всі одно. Подяка всім патронам і спонсорам каналу, тим, хто донатить. В наступному випуску покажу, бо чесно, ледве встиг відео зробити. Нині неділя, тому не забувайте за донат на Зе Се У як на церкву. Всі посилання залишу в описі. Обняв припідняв, здибем ще на новому відео.